Привіт-привіт! Ви на каналі TsukorUA. Сьогодні до нас завітала заслужена артистка України, учасниця 14-го сезону МастерШефу Ірина Хандажевська. Привіт!
Доброго дня!
Заслужена артистка України і учасниця кулінарного проєкту дуже так не пов'язані дві сфери, якщо, наприклад, ще говорити про те, що ти танцюєш, правильно?
Так, я досі танцюю, звичайно.
Так. І кулінарія, де не потрібно танцювати, то, мабуть, спробуємо все ж таки розповісти нашим глядачам, як так сталося, що ти прийшла в таке круте шоу. І, до речі, в тебе дуже багато прихильників, які намагаються, мабуть, йти за твоїми слідами, адже я навіть читала коментарі під деякими випусками МастерШефу, що є дівчата, які кажуть, що будуть займатися балетом після того, як подивилися з тобою випуски.
Серйозно?
Так, ми знайшли ці коментарі. То цікаво все ж таки зрозуміти, як ти прийшла саме до такого виду танцю, балет вид танцю, чи це мистецтво?
Вид мистецтва. Ну і так, так, різновид танцю, звичайно.
Це дуже складний такий вид танцю, тому що там пуанти, все інше, це з дитинства ти займалась, чи яким чином ти прийшла до цього?
Давайте почнемо з самого початку, з балету. Це дійсно різновид танців, але це, звісно, мистецтво, тому що для цього, щоб танцювати професійно, потрібно дуже багато навчатися. І класика, звичайно, відрізняється від інших видів танців, тому що там дуже потрібна оця чіткість, специфічна школа, специфічна база, без якої ти не можеш танцювати. І зазвичай, щоб отримати освіту, тобі саме балетну, тобі потрібно навчатися, ну, десь років 15, я скажу так.
Нічого собі, це потрібно з самого дитинства ходити до студій, а потім вступати до вищих навчальних закладів саме на цю професію.
Ну так.
Тобто не може дівчина, яка не навчалася балету під час шкільних років, одразу вступити на цю спеціальність.
Насправді може бути все. Я не хочу казати, що якщо тобі там 13 чи 15 років, що це неможливо. Можливо. І є такі танцівники, і насправді дуже відомі, які зробили блискучу кар'єру, які почали займатися балетом достатньо пізно, там 14 років, 15 років. Але для цього, звичайно, потрібна якась хоча б підготовка. І я навіть не можу уявити, скільки праці в це треба вкласти, скільки потрібно працювати, тренуватися, додаткових занять, тому що, ну, можливо, але дуже складно, тому що освіта починається з маличку. Ми спочатку танцюємо якісь прості координаційні танці, Вчимося тягнути ноги, вчимося розтяжки, виворотності, тобто самі такі базові речі, які необхідні для балету. А вже потім, десь років у 9, починається дійсно класичний танок, коли всі становляться до станка і починають вчити специфічні рухи, батман тандю, пліє, і так їх дуже-дуже-дуже багато.
Ох,
І це, розумієте, як намисто, яке ти не можеш відразу перейти до чогось красивого, до виступу на сцені, до якоїсь варіації, доки не вивчиш оці всі, всі, всі рухи, доки їх не вдосконалиш. Тому це дуже поступово потрібно робити.
ти в скільки років розпочала займатися балетом?
Я розпочала балетом займатися у 7 років. Це, в принципі, нормально, але, можливо, ще і раніше. Так, іноді дітки починають навіть в 3 роки займатися гімнастикою, займатися танцями.
Нічого собі. Так в 3 роки вони ще, мабуть, не розуміють, що вони роблять, якщо чесно.
Так, не розуміють, просто вони слухають музику, вчаться, я думаю, більше імпровізувати, вчаться складати якісь, знаєте, образи, там якісь пташки, якась легкість, метелики.
Ну.
Тобто це більш така, звичайна ігрова форма. Ну і, звичайно, гімнастика. Музика, гімнастика, то це ось щось таке для більш маленьких дітей. А вже у 7 років, я думаю, що вже діти більш такі серйозні, вже більш розуміють, що потрібно робити. І можна вже починати із якимись танцями. Звичайно, без гімнастики взагалі нікуди ми не дінемось, і потрібна розтяжка. Тому крок за кроком ми наближаємось до того класичного танцю, про який всі мріють.
Ти пам'ятаєш цей день, коли тебе привели вперше в балет, і чи було в тебе, як в дитини, в якісь періоди часу небажання займатися цим? Тому що іноді в підлітковому віці діти якраз протестують проти всього, що їм там пропонують батьки, відмовляються від усіх захоплень. От чи пам'ятаєш ти перший день, коли прийшла займатися, і чи були в тебе такі думки про те, що, можливо, тобі варто відмовитись?
Ну, звичайно, вони є у всіх такі моменти. Але коли я з самого початку прийшла, я взагалі не мріяла танцювати. Мені дуже подобалось оце платтячко, я ще не знала, як воно називається, ця пачка. Я насправді дуже мріяла одягти оцю пачку і там щось потанцювати. І не було якоїсь такої осознаності, яка прям привела мене до балету. Це моє було бажання, просто я бачила паралельний клас, де були дуже красиві дівчинки, в них були такі дуже гарні зачіски, такі бантики, які робили їм мами. І мені просто казали, що це найкрасивіші дівчата. І мені захотілося так само вступити в їх ряди, і мене мама відвела до балетної школи. Мене прийняли, і я дійсно перейшла до їх класу і почала займатися. І майже всі дівчата і хлопці в моєму класі розпочали балетом займатися десь у 4 роки. Тобто я прийшла, і я вже дуже багато всього не знала. Не знала якісь рухів, і мені було дуже складно, тому що педагог вимагала тут і зараз, будь ласка, зробити те, що потрібно, а я просто не знала, що це означає. Не було координації, немає такої звички, щоб встати і зробити. Вже потім я зрозуміла, що в мене це не моя сильна сторона, що мені потрібно дуже важливо, дуже ретельно працювати саме над координацією, тому що мені це вдавалося дуже тяжко. Але згодом більш-менш все налагоджувалось, але не швидко, не швидко. В мене почало виходити щось більш-менш добре, напевно, в класі 8. Тобто це років у 14. Пройшло 7 років, доки стало краще. І, звичайно, в якийсь період я вирішила, що все, це не моє, в мене нічого не виходить, навіщо воно мені треба, все. Я як ні стараюся, але результату я не бачу. І не я не бачу, педагоги не бачать, ніхто не бачить. Я дуже мало виходжу на сцену, не приймаю участь ні в яких конкурсах, ні танцюю ніякі соло, так як мої однокласники. Тому був момент, коли я припинила займатися і, напевно, місяць десь я не ходила. Але якось на вулиці моя педагог по класичному танцю зустріла мою маму і спитала, а Ірина хворіє, коли вона одужає? Моя мама каже, ні, вона не хворіє, вона просто кинула, все, вона більш не займається. І тоді моя викладачка каже, Боже, та це як? Цього не може бути. Просто миттєво, завтра же до станку в клас. Все, ніяких ні. Ось нехай закінчить балетну школу, вже коли 9 клас, це закінчення школи в балетних студіях, балетних школах, 9 клас – це такий рубеж. І все. А потім нехай кидає, нехай робить, що хоче. І я змушена була, я була така слухняна дівчинка і з таким синдромом відмінниці. І мені довелося повернутися, і я знов почала боротися з собою, тренуватися, старатися ще більше. І наприкінці вже на випуску я вже танцювала соло. Я вже Скажімо так, що я здолала цей рубіж, цей бар'єр від не виходить зовсім, і все ж таки вийшло і вийти у соло на концерті, на випускному.
І ми маємо сказати, що уся ця кропітка праця привела тебе до того, що сьогодні ти вже професійна артистка балету, ти працюєш за спеціальністю в Харкові.
Так, зараз не в Харкові із-за обставин. Я зараз живу в Мюнхені із всією моєю родиною. І так, я продовжую танцювати. Я працювала в Харківському театрі більше ніж 20 років. І, звичайно, в мене склалося, незважаючи на дуже велику кількість складнощів, не тільки з самого початку, а й в процесі становлення мене як провідної солістки. І незважаючи ні на що, я все ж таки вважаю, що в мене дійсно блискуча кар'єра склалася.
Все ж таки повернемося до першого питання, коли я озвучувала балет і кулінарне шоу.
І мастер-шеф, так.
Так, чому саме це шоу і як взагалі може бути взаємопов'язаним балетне мистецтво і кулінарія? Чому ти вирішила прийняти участь у цьому шоу?
Це було зовсім не спонтанне рішення. Кулінарія – це дуже-дуже давнє моє хобі. І, ну, я не знаю, я не пам'ятаю, коли я почала готувати, але пам'ятаю, що на 20 років, коли мені виповнилося 20 років, директор балету, я на той час працювала у Будапешті, він подарував мені міксер. І то був, ну, дуже-дуже бажаний подарунок, тому що в мене такого обладнання, як вдома, не було. Ми там були на зйомній квартирі і, ну, щось готували, звичайно, але міксера в мене не було. І це було таке щастя, що я нарешті можу там якісь торти готувати, щось, ну, набагато більше, ніж до того. І всі знали, що коли я запрошую гостей, я завжди намагаюся приготувати щось особливе. Тому захоплюватись кулінарією я почала, ну, реально дуже давно. А потім вийшов «МастерШеф», і з самого першого випуску я почала його дивитися. І не просто дивитися, а ще й намагатися виловити звідти якісь назви, які я потім шукала в інтернеті чи в книжках, і намагалася їх готувати. Потім, коли вже було багато, де вже переможців, вже багато сезонів пройшло, і переможці почали давати майстер-класи, давати якісь ну, курси складати. І почалося все це з Івана Мілановича. Я потрапила до нього на майстер-клас, потім він відкрив кулінарну школу, і я закінчила його кулінарний курс повний, потім кондитерський курс, потім була школа Ольги Мартиновської.
з Володимиром Ярославським. Так само я закінчила курс. Дуже багато була на майстер-класах із кондитерського мистецтва. Спеціально їздила там до класних кондитерів в інші міста, там вивчала, як робити макарон, мусові торти.
М.
Ну, це моє захоплення, це, знаєте, як така прикладна творчість, прикладне мистецтво. Для мене взагалі кондитерка, кондитерське мистецтво – це щось особливе. Це завжди дуже прості продукти, які завжди буквально є у кожного в холодильнику, але от з такої невеликої кількості продуктів можна зробити просто неймовірні шедеври, які будуть мати різні смаки, різні текстури. І мене це просто захоплює. Це, ну, прям дуже, дуже класно і дуже цікаво, коли ти можеш імпровізувати, коли ти можеш готувати класичні страви, можеш вивчати щось нове. І це неймовірно, мене це захоплює. І ідея з'явилася потрапити на МастерШеф. Просто, розумієте, мене дуже багато людей в соцмережах, у приватних повідомленнях. В мене дуже багато, в мене не було дуже якогось хейту, але такі були фрази, що взагалі навіщо я туди прийшла? Я ніяк не пов'язана, що я займаю чиєсь місце. Але я думаю, що якщо мене туди взяли, значить я нічиє місце не займаю. Я не вважаю, що люди йдуть туди для того, щоб стати професійними поварами. Ну, немає такої задачі, немає такої цілі.
Ну, так, це ж не шоу, щоб навчати кухарів, так.
Це шоу аматорів.
Так.
Це шоу аматорів, тих, хто любить готувати. І мені здається, що самого туди навіть приходять, зараз приходять ті, хто навчаються кулінарії, навчаються в кулінарних якихось вузах, але, напевно, це, ну, не зовсім всім навіть таке аматорське вже. А мені здається, що з самого початку проєкт задумувався саме так, що домогосподарки, люди інших професій приходять туди, щоб навчитися, можливо, знайти якесь своє нове покликання. Або чому ні, це моє хобі, і я просто хочу там знаходитись заради того, щоб знаходитись. В мене не було ніякої іншої цілі, розумієте? Я не блогер, в мене не було цілі набрати.
Так, до речі, часто кажуть, що йдуть в це шоу заради того, щоб набрати аудиторію і все інше.
Так, заради аудиторії.
Так.
Я не блогер. Я як вела свою сторінку, ну, грубо кажучи, так, як я це бачу, так я і веду. В мене не було там якихось думок, що я можу там заробляти на рекламі, тому що, ну, я можу це робити, але це, ну так, епізодично, і мене це не цікавить як заробіток. Я не йшла туди за популярністю, тому що, в принципі, так як я живу у Німеччині, воно на мені ніяк не... Ну, я це його ніяк не відчувається. Тут я приїхала на 2 дні в Київ.
Угу.
Мене вже, я не знаю, за цей ранок людей 5 підійшло, що ви Ірина, ви з МастерШефу. А там я просто людина, ніхто мені не впізнає. У мене не було думки, що я хочу змінити своє життя і піти з балету у кулінарію. Також, звичайно, ні. Тому я хотіла бути у цій атмосфері, коли люди горять оцією ідеєю, зануритись в кулінарне мистецтво, ще більше дізнатися, побачити нові рецепти, вивчити нові техніки, подивитися на багато презентацій. Тобто просто заради кулінарії і заради знань.
Ти так смачно розказуєш про все це, що от одразу виникає питання, чи ти з першого разу потрапила у МастерШеф, тому що є багато учасників, які розповідали в інтерв'ю, що вони не з першого разу потрапили, що вони подавались на декілька сезонів, щоб потрапити, різні страви готували.
Все.
Ти от подала заявку і одразу пройшла?
Ні, в мене така сама історія, я потрапила з третього разу. Перший раз я подавалася, напевно, в 19-му році, потім у 21-му році і вже останній раз от на 14-й сезон. Тому в мене це третя спроба, насправді.
Тобто усі, хто пробує і в них не виходить, вони, власне, не мають покидати цього бажання і краще продовжувати намагатися потрапити. Просто є люди, які декілька разів пробують і відмовляються від цієї ідеї, тому що, ну, не бачать сенсу і думають, що туди потрапляють якісь вибрані люди.
Насправді, взагалі, якщо ми мріємо про щось, не потрібно зупинятися. Знаєте, як є одні двері, є інші двері. Час так само, час змінює, знаєте, як в Алісі в «Страні чудес». Час минає, і двері змінюються. І, можливо, якщо ти минулого разу не потрапив, а спробуй наступного разу. Чому б ні? Це нічого не вартує. Це просто інтерв'ю, із яким ти приходиш до журналіста. Зазвичай, як це зараз трапляється?
Ти подаєш заявку, з тобою зв'язується журналіст, ви зустрічаєтесь онлайн, у вас інтерв'ю, бесіда, ти представляєш себе, і все. І далі вже чекаєш, чи запросять тебе на відеокастинг, уже на телекастинг. В принципі, це все. Ну, і я думаю, що не стільки кулінарні важливі знання ось на цьому етапі потрапляння, а скоріш важливі для телебачення важливі дуже яскраві люди.
Персоналії, так?
Персоналі, щось незвичайне, емоційність, вони всі різні, ви бачите на екрані, це різні професії, різні люди. Просто оця різноманітність, різна енергія, вона потрібна. Бувають дуже емоційні, бувають навпаки дуже замкнені, але дуже різні люди потрапляють туди. І чому це не може бути ви? Все може бути. Тому,
Ти кажеш так, що учасники абсолютно з різними характерами, з різною поведінкою. Чи знайшла ти собі близьких по духу людей саме на шоу і чи з кимось спілкуєшся і далі?
звичайно, ми дуже класно спілкувалися з Дмитром. Я продовжую спілкуватися із Натою. Вони всі різні. Я, в принципі, зі всіма нормально спілкувалася, но ось повернемось до якоїсь там супердушевності. Я думаю, для мене особисто це дуже довге спілкування. Я не можу отак от дуже швидко, не знаю, допустити близько до серця якусь людину. Тим більше, що там такі умови, ну, які не сприяють, не дуже сприяють якоїсь дружби.
Конкуренція.
Там дуже напружена обстановка, ми всі там конкуренти, але я так не сприймала цього, що ми там прям конкуренти. Я до кожного відносилась по-доброму, але в мене була дистанція, тому що мені було важливо, вперш за все, проявити себе.
А зараз ти проживаєш в Німеччині, так?
Так.
І в тебе, власне, є можливість порівняти кухню німецьку і українську кухню, яка тобі все-таки ближча, і чи пригощаєш ти німців нашими традиційними стравами?
Ну, я скажу так, я просто терпіти не можу німецьку кухню. Мені взагалі не подобається.
Сосиски, капуста, що там ще?
Розумієте, воно все надто солене і вони використовують дуже багато оцту.
Мгм.
Воно все дуже кисле, дуже насичене саме оцтом і дуже насичене сіллю. Я коли приходжу з друзями, там ми збираємось, йдемо до якогось ресторану, там зазвичай це такі баварські заклади такі більш брутальні. Я навіть не знаю, що замовити, тому що я читаю меню, і воно мені все не смачно. Я просто знаю, яке воно. Тому українська кухня – це найкраще, я точно можу сказати.
Які плани на майбутнє і в сфері кулінарії, і в сфері балету?
А в сфері кулінарії я дуже хочу знімати рецепти. Дуже багато запросів у мене, дуже багато питань. І мої підписники пишуть мені, коли буде рецепт, ну давайте мені рецепт. Але я роблю це дуже рідко, це дуже багато часу займає. Наприклад, щоб зняти рецепт, коли ти просто готуєш, там тобі, ну, грубо кажучи, 2 години потрібно. Але щоб зняти рецепт, то тобі потрібно 4-5 годин. І це, ну, насправді час. Але все ж таки я хочу більш знімати, щоб це було красиво, було гарно. Ну, а з приводу балету я продовжую займатися, танцювати самостійно. Я вже як керівник нашого з чоловіком балету «Етуаль Балет», Ukrainian Етуаль Балет. І наша місія нести саме наше мистецтво у Європі і у всьому світі. Ми хочемо, щоб всі країни світу бачили, що наші професійні танцівники, наші артисти балету дійсно дуже талановиті і ми дійсно дуже класні у цій сфері.
Ми будемо з нетерпінням чекати твоїх рецептів, і для того, щоб усі, хто сьогодні подивився наше інтерв'ю, не пропустив їх точно, ми залишимо усі посилання на сторінки Ірини, і ви там підпишетесь, і також поставте дзвіночок, вподобайку на це відео. Тож мрійте, і мрії обов'язково будуть здійснюватися.